Всім хай, з вами Фай, і це спам зомбі. Так, така нова рубрика на каналі. Всі рослини проти спаму, спочатку базових, далі конусів, відер і так далі. Ну, вони будуть не тільки по прочностях зомбі, і по способностях. Так, зараз ми перевіримо всі рослини, які можуть атакувати. Тобто ті самі підсолнухи не можна. Ну і ці не будемо використовувати мгновенні, напевно, все-таки. Хоча може і використати. Напевно, ні, бо хоч вони і можуть, але це дуже читерно. Тому погнали дивитися. Це першу п'ятерку. До деякі рослин прийдеться протестити в одиночестві. Бо вони атакують по інших лініях, як самі гарбузики. Ну, поки ми бачимо, що все виходить. Але мінка вже точно не впорається. В простого гороха шансів нема. Чомпер довго жує, льодяний горох і репітер теж непогано йдуть. Так, мінка вже не може. Простий горох теж. Чомпер дуже довго жує. І не встигне трьох зомбі зіжрати. І в нас перший так, репітер зміг. А льодяний горох, а льодяний. Ну вже він не зможе. Він заморозить і. Ні. Тільки репітер. Погнали до наступної п'ятірки. Погнали дивитися за цією п'ятіркою. О, секунду. Погнали і що я можу сказати про поводу злого гриба? Він не може, бо тільки якщо знищить інший гриб. А він сам, тому нічого. Ну, взагалі тут всі гриби. І шанси, мені здається, тільки в димогриба, бо він прошиває насквозь. Маленький, то що сказати, трусогриб лякається навіть на сусідніх лініях, тому да, гіпногриб заодно загіпнотизує все. Да, як ми бачимо, шансів тут нуль. Тільки ось димогриб тримається. Да, один з п'ятерки, дивно. Погнали до наступних рослин. Перший кандидат, який б'є по інших лініях, це електрогриб. Так, електрогриб. Непогана рослина, яка навіть була в чемпіонаті і, можливо, могла б стати фіналістом, якщо б не зміна личинка. А так ми бачимо, що Здається, вони переможуть. То, певно, так, о, дуже сильно. Підходять зомбі і їх бахають. Оце коли прям такий зомбі, якого з одного удара не виб'є, ну тоді вже да, можна подивитися. Наприклад, конус. Ну, а він іде в Да, і ті, які не справились, наприклад, з простими, то ми не будемо тестити їх з тими самими конусами. Вони вже, понятно, що не справляться. Ну, крім деяких виключень. Що за виключення, потім розкажу. Ну, а зараз ми бачимо, електрогриб справляється. Погнали до наступних рослин. Погнали. І так, тут вже 5 рослин. І тут ми бачимо дуже сильного ближника, це молотогриб. Сильнішу версію димогриба, ядовитого гриба. Песика, кабачок і пес. Ну, пес точно не затащить, він ще й відволікся на тих, кабачок і так не може. А він, напевно, одного не завалив. Хоча ні, таки завалив. Але в нього хп дуже мало, його способність йому не дуже прям поможе. Да. Тому, як ми бачимо, що навіть горох зміг перемогти. Ну, а гриб теж чекає, коли прийдуть. О, все. Три рослини тут попадають. Погнали до наступної п'ятірки. Тут у нас два мага, ще один горох і дві колючих рослини. Ну, і я не впевнений, що хтось з них впорається. Так що можна спробувати, типа, гороха того висадити за спину зомбі. Тоді він впорається, бо він буде як репітер. А репітер впорався. Але тут це погранично, бо як його ставити, напевно. Але хай. Ну, напевно, все-таки так. А от, як ми бачимо, один вже переміг, це колючкостріл. Чи не знаю, як його назвати. Колючки. Самі колючки ні. Ні. Колючки не змогли. Хоча. Дивно. Раніше ніби вони вбивали, чому їх вказали? А так тільки. Ага. А, це ж типа шанс, як вона наступить. Ну, у мене були такі моменти, як колючки вигравали, то погранично. Але в цьому випадку, ну то, напевно, я ось бачимо квітку. Троянда впоралась і ця впоралась. Тобто два впоралось. Погнали до наступних рослин. Я, напевно, не буду бафати ці рослини космічні, бо вони дуже сильні з бафом. Хоча ні, все-таки, напевно, я пробафаю їх, бо це буде чесно. Бо без них вони навпаки дуже слабкі. Цікаво прям. Тут дуже сильні, тут дуже слабкі. Ну і да, бо ось Бо дивіться, пів і мінус всі. Ну, хай засчитаємо, бо без енергії пушка, наприклад, не стріляє. То це якось нечесно. Тому окей, космояблуко впорається. Ну, драконячий фрукт, це понятно, та й спаржа, я не думаю, що буде відставати. А от в агента Гороха є проблеми. Так, я його не бафав, бо, ну, це не чесно, напевно. Але у нього є ще шанси. Ну, а так спаржа вже добиває і перемагає. А агент Горох вже бачить, що йому не дуже, бо зомбі вже його їдять. Та й шансів у нього вже нуль. Так. 4 рослини з 5. Погнали до наступних рослин. Гарбузопульта. І я думаю, вона впорається на трьох лініях, то точно. А от на крайніх, напевно, не знаю, бо там урона менше. Хоча поки прилітає все однаково. А тут же ми бачимо трохи так. Відстають по флангах, але все одно. Зомбі не дуже швидкі, тому easy. Непогано. Впорається так. Погнали дивитися за Дуріану пультою. Ну, тут шансів ще більше, бо яд це просто даже там відро олог, мабуть, винесе. Ну, а з обичною, то що? Та це сильна рослина. Вона ще й в фінал вийшла своєю командою з привидом перцем і трохи грибом. А в першому чемпіонаті й не пощастило програти, ну нічого. Буває ж таке попастись проти чемпіона. Ну, easy, погнали до наступних рослин. Так, ну тут вже ближніки починаються і. Да. Пушка я провірю у отдельності, бо вона урон наносить і по цим. І по флангах. Да. А тут же Космогарбуз впорався. Квітка дробаш теж непогано виносить. Колючкозавр теж. Морквозавр теж, та й. Я не знаю, як це за клон теж непогано. Клон, ну, це що таке? Що це за рослина, я вже забув. Ну, вона навіть була в Plants vs. Zombies Heroes, ну, як ми бачимо, вже все. Лишається, ну, квітка дробовик точно завали, та й. П'ятерка перемогла! Чорт. Таке рідко буває, що всі п'ять. Я, ну таке було вже сьогодні, ну. Погнали до космопушки. Так, і спочатку я стрільну отак.
Стрільну отак, стрільну отак, стрільну отак і так. Да. В мене не вийшло. Ну, я не знаю, чи це можливо. Я міг робити і краще, один зомбі лишався. Тобто, ні, якщо у вас вийде, то на ТГ киньте відео, що у вас вийшло. Тоді все, да. Ну, просто одна подкормка на максимумі. Заряд пушки, все. Якщо у вас вийде, то окей, а поки це пограничне 3 зберегло. Ну, там 4 якось в мене виходило. Погнали до наступних рослин. Три зміючки. Ну і редискозаврики. Так, вони бафують, але не дуже сильно. Ну, змії це як цей. Ну, ближнік непоганий, да. Цікава способність, наприклад, з шахтером він відпригує. Ну, як ми бачимо, дуже сильно. Трьохголовий то взагалі. Ну, звісно, в фіналі вона виграла. Тут вже зрозуміло, що шанси маленькі в маленького редискозавра, редькозавра, а от всіх інших великі. Хоча навіть редькозавр непогано впорається. Можливо, навіть всі. Ну, всі версії змії, то точно. Редискозавр великий, а от маленький це вже, здається, так. Ого. 5. Знову <laughs> цікава якась тенденція. І так. Погнали до наступних рослин. Два сильних ближника з мечами. І це, да, робогорох. Ну і ускоряючи ця рослина, як і там гранат ніби. Чи ще щось, як я назвав. Ну і оця редиска лікар, але вона ближник чи щось типу того і не дуже сильно. Хоча ні, з двох ударів, окей. Недооцінив, напевно. Ну, як бачимо, непогано, але поки сказати я нічого не можу, тільки то, що я дивуюсь, що гранат якось переміг. То він програє. Окей. Ну так всі виходи виграють знов. А горох, а от в горох так. Погнали далі. Тигрова трава — це дуже сильна рослина, вона навіть шахтерів може в великих кількостях знищувати. То що сказати проти цього? Просто да. Дивіться. Я ж те, що воно б'є 3, 3, це вообще. Просто дивіться. Знаєте, навіть там може відра погасити. Ну, конуси, напевно, да, а от відра не знаю. Та й газетчиків, ну, спам газетчиків це вже буде важко. Да.
Ну, поки будуть спами. Ось, прості. Далі конуси, відра, газети, футболісти, гаргантюани. А далі будуть всякі там машини і так далі, типа різнообразність. Спам фокусників це взагалі буде щось <laughs> різнообразне. А так виходить, тигрова трава перемогла. Погнали далі. Так, цікаві рослини і інферно тут. Ну просто, ну воно просто зараз вб'є і других зомбі. Ну, воно понятно, що виграє, ну це понятно. Просто. Ой. Ну да. Та й вогняна трава справляється. Чи це взагалі якась пічка? Ну, воно справляється. Ну, інферно полюбе і трава, да. А от наверху там вже цікаво все. Ніби виходить, але щось. Да, ого, ще й дальність цієї вогняної трави непогана. Звісно, ХП це заставляє чекати краще, але. Ну, інферно полюбе, да. Я там не зразу запустив, то воно може зараз програє. Ну, вже воно виграє. Так, ну ви, я думаю, розумієте, що воно полюбе виграє. Отак, а, всі рослини перемогли. Погнали далі. Льодишки, да, вони заморажують інші рослини, тому їх треба проводити отак. Тим більш вони разом зривають, ще й заморажують, то їм взагалі легко. Бачите. Ну і вони, звісно, виграють. Це льодяна королева, чи як її ще можна назвати, квітка, чи морозка. Погнали далі. Впоралися. І інферно на всіх п'яти лініях теж справляється, де ви могли це бачити на чемпіонаті. Ну, я знаю, взагалі щось там не вийшло. Ну, вийшло. О, а от удуванчик, який теж був в команді Інферно тоді. Теж непогана рослина. У нас тут рослини так лишається мало, тому понятно. І улучшення, да, я теж провірю. Ох, а одного зомбі щось не захватив одуванчик. Що програє? Я не вірю, що він може програти. Хоча може. А так все ідеально. Ну, він сильна рослина, да, по флангах і стан. Це головне. Щоб би більш трішки перезарядку, то вже. А так. Хоча ні. Тільки он щось одно знизу не може.
Бачите, ну просто не знаю, що сказати. Ну, просто виграли. Погнали далі. Так, і що сказати, тут ця квітка зверху, вона взагалі може і на п'яти лініях справитися, бо в неї, коли зомбі взриваються, то все. Чого вони стоять? Ой, cannot move. Sorry. Секундочку. Ну. О, все, йдуть нарешті. Да. І ті впораються і так, і так. А ще я чекаю відповідей на загадку, а то тільки одна, ну дві, там ще один в телеграмі, а так. І ну, думаю, все понятно. Колючки то вже прокачані, то значить мають виграти, да. Оцей чувачок, це взагалі щось, скаже, у нього здоров'я на секундочку. На секундочку. ХП 1000 і 10К. 10К. 10 тисяч броні оцьої. Оцьої у нього в щиті. Ну це просто щось скаже. Ну, да. Я не знаю, які в нього мінуси. Імба. Можна перевірити, якого зомбі він уб'є. <laughs> Кстати, а його гарантіозного удару вбиває чи ні? То взагалі немає. То що я не знаю. Погнали далі. Так, ну. Пух. Ну тут не знаю, чи впораються, бо хоч вони не. А, ні, все-таки такий постріл. Це вже щось скаже. Ну, хоча ні, ну, якщо встигнуть. Головне встигнути. Ну, да. І, чорт, ну, ніби встигають. Але це ніби це. Да, правильно. Бо могло бути пограничне, і тоді всі заплакали. Погнали далі. Що я хотів сказати? Всі гарбузи справляються з простими. Всі. Прокачені, не прокачені, арбузи, льодяні, мортіри, понятно. Лишається тому тільки цей і цей. Тому, можливо. А, дуже сильна рослина, прям капець, яка сильна рослина. Тому полюбив впорається. Ага. Ну, дальність не така вже й велика, середня, але. Ого, ну, я б не сказав середня, десь. Ну, приблизно дальня. Тому вже. Пу-пу-пу-пу-пу.
Да. Перемагає дуже сильно рослина. Тому, блін, це капець. Ну і що сказати, погнали дивитися за супер-пупер робогорохострілом. Так, супер-пупер робогорох, я думаю, він впорається. Якщо його просто я впорався, то він десь як Гатлінг, якщо не сильніше. А можливо, навіть і справді сильніше. Да. О, може їх зрівняти, типу, рубрика "зрівняти рослини", типу, Гатлінга і цього робо. Як пишіть вам ідею і пишіть ідеї для нових відео. А так, до скорої зустрічі. Ну і до нових чемпіонатів. Ну, вже до нових спамів виходить, бо це ж відео спам. Ну, до скорих зустрічей.